Всім доброго, мирного, гарного дня. Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочали сіяти сою. Соя у Ідбі. Сіємо трактор Lovol сорок один десять і сівалка Pony три тисячі від компанії Фаворит. Навісна, максимальна комплектація. Сіємо, звісно, без автопілота, по маркерам. Е, хожу, транспортна передача, друга, друга передача. Так, поїхали. Опускаємо маркер і поїхали. Однією рукою невдобно, треба автопілот. Отак, у загоночку пішов. Тепер виставляємо ручний газ. Десь ото тисяча сімсот оборотів. От газ ручний. І все, сидиш спокійненько, по маркеру ведеш собі. І все. Він одинадцять, одинадцять, одинадцять і п'ять десь отак ото хожу кілометрів. І все, чотенько. Кондиціонер працює. У салоні комфортно. Ведеш собі, пилюки немає. Музичка грає. І все. Йдемо по маркерах. Олексій Павлович на М Т З десять двадцять п'ять на погрузці. Заправляє сівалку. У нас беги, розтарювач. Він піднімає, під'їхав, я засипав і все. І погнав. В цьому році на цій площі долини попідсохали. Ця площа була з осені зорана. І оце на минулій неділі закультивована новим культиватором. І все. Більше нічого тут не робилося. Ну, долинки оці сироваті, звісно.
Так, оце до краю доходжу. Тепер переходжу із ручного газу, отак скидаю на ножний. Ну, зараз зупинюся, бо то я на ходу все підіймаю, розвертаюся, реверс перекидаємо назад. Підіймаємо маркера, реверс уперед. Заїжджаємо в загоночку. Сівалка опускається, маркера опускаються. І все, поїхав. Ручний газ. Обороти виставив, пішов. І оце так агрономи ходять, провіряють висів. Один, два, три. І все оце. І така посівна. Трошки вже підтепліло. Земля підтепліла, бо холодно вночі два-чотири тепла. Ну, це для сої, я рахую, що прохладновато. Це через неділю там трошки вже вночі тепліші ночі будуть. Ну, отак. Зараз дванадцять кілометрів іду. Сіять комфортно. Керується легко трактор. Рульове одним пальцем повертається в нього. Розвертається чотири і три метри радіус розворота в нього. Тим більше, що реверс доїхав, перекинув, розвернувся і поїхав. Оце так до краю доходимо обратно. Тут у нас борозенка якраз. Підіймаємо. То я поки не знімаю, так все роблю двома руками. Реверс перекинув, ну це на щепленні держу. Тепер уперед.
Так, заходимо в загоночку. Сівалку опустив. І опускаємо маркер. І все. І обратно пішов. Ручний газ. Ну, аби ще автопілот вообще тільки розвернув, заїхав, кнопочку натиснув, все. І він поїхав собі. А так, потрібно підрулювати. Прикаточка працює. І ззаді пружинна борона. Зараз зупинюся, вийду, покажу хвилинку. Так, скидаємо газ. Пилюка зараз пройде. Так, маркер. Ну, так, прикаточка працює. Ступенечки. Так, що тут у нас в бункері? Ну, пів бункера. Сію, сію з нормою сто кілограмів. Ну, плюс-мінус п'ять кілограмів туди, п'ять, п'ять сюди. Ну, а взагалі на сто кілограмів. Ну, це так виходить. Так що добре, буду прощатися. Всім до побачення, гарного мирного дня. Будемо досівати. Все, до побачення.